Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan.
Так, з ним, з ним ще грає Гейм Саша.
Йо.
Ух.
Ага, я вже бачу твою голову. Звісно, череп. Ей, ех ти! Ми за...
Ей, я ютубер.
Все, я ютубер, я... У мене п'ятнадцять підписчиків, в тебе тільки три підписчики.
Ну, чекай.
Хто, хто, під... хто популярніший?
Дам приручив коміків.
Де прорушай їх? Де прорушай, я йду, я і нарубаю собі дерева і построю собі крутий дом.
То нам ми разом будемо.
Добре? Я вже собі буду строїти дім.
А що собі ми разом будемо?
Ні, я е, будемо мати отдільну кімнату, добре?
Ну то блін, я не хочу так.
Ну, добре.
Йдемо на деревню, я знаю круте.
Я теж знаю деревню. Я то буду в, е, в, в одному домі, ти в другому, добре?
Ні, я, е, ну, як, де, коли ми будемо грати? Ні, давай на мій сервак на цей, на деревню, то класно буде там.
Я йду до деревні.
Де деревня?
А що, ти не знаєш, що тут деревня є?
А, во, я вже.
Ей, куди ти побіг без мене? Ти мене оставив самотні. Ну, я знаю тут. Я вже грав тут, але чого ти мене оставив самотні?
То ти пехнись.
Ну так. Це добре?
Але ми разом будемо жити в одній.
Ні.
Так.
Саня, добре, я до тебе тепехнувся, добре?
Ми разом будемо жити.
Ні, тільки один дом. Я буду жити в, в маленькому та великому. О, тут є наковальня. Я її залутаю.
Ну, давай мені ще лиши.
Добре. Так, що тут буде?
Але не, і не, не нубський ресурс.
Ну, я собі возьму залізний нагрудник.
Капець мені.
Там є залізо, ти бачив?
Як? А скільки?
Ні, обсидіан я собі заберу. Тобі один хліб і мені один хліб.
О, у мене тут штанішки.
Все. Ну все. Ну добре. Все, в мене нагрудник вже є. Так. Я йду у свій дім. Вам мій дім буде.
Де?
Вот тут.
Мій буде такий з огородиком.
Добре. Йди там стройся, я тут буду жити. Так, обстроїмося.
Ага. Яке ти малий? Ти казав малий.
Ні, ну, там ще є такі самі. Я тут буду вже строїтися. А ти нарубав дерева?
Ні.
А я нарубав. Який ну не буду рубати дерево.
Тобі який дім?
Мене? Я ж...
О.
Ей, до мене не заходити.
Пока.
У мене тут діла. Треба вже скрафтити кірку і піти копати вже.
То я, я штанішки маю.
Може нашу наковальню зломити? Ні.
Да, я йду. Добре?
Добре. Я не пішов в туалет. Не, не бійтесь.
А, а то?
Все.
А включив коридор світло? Куди?
Добре. Так, я продовжую. Е, нічого не бійтеся. Все, все, пішли. Ти йди, я тут. Так, йди. Так. Так, так, так. Що я застоявся? Так, він поки буде стояти, я ще покопаю. Поки вже зробив свою шахту. Зробив собі, може, пічку вже зробити. Так, так, так. Все, я вилізаю. Спасите хтось меня. Все, я виліз з печери. Саня, ходи сюди. Тебе вже зупиняється чуть-чуть. Тебе вже ігра зупиняється. Я вже зробив пічки.
О!
Поки тебе не було. Так, мені треба. Мені треба е, вже.
Я в штанішках йду нарубаю дерево.
Добре. Я собі зроблю угля. Зараз тільки зроблю камінь.
Я йду нарубаю дерево, щоб скрафтити верстак і ще щось скрафтити.
А я мені я собі. У мене вже є верстак і пічка навіть. Може, бачиш?
Угу.
Я, я піж, перед тим, коли я йшов, то я ж. Можна до тебе тепехнутися?
Ну, не. Але дерево моє.
А де? Добре. Я, я сюди пішов в ліс.
У тебе топор є?
Бачиш? Як скрафтив собі кам'яний. Хоч я тобі дам зараз.
Угу. Дай.
Ну да, я нарубаю собі щось. Знаєш, для чого мені дерево?
Для чого?
Щоб плавити.
Ну.
З дерева виходить уголь. Поняв? Дерев'яне.
Угу.
Дивіться, яке дерево вийшло трьох, двох до дерева.
Двойне.
Так.
Так, я поки. Бачу, я в штанішках.
Ага.
Смішний такий.
Угу. Я тобі тільки лишив штанішки, а собі взяв нагрудник.
Я собі. Мені треба було нагрудник.
Ну, звісно, нагрудник більше має защити. А перевір, та, в мене наполовину більше. Дивіться, яке дерево, воно ще й з'єднане з дерева. Блін, це велике дерево. Це в мене вийде багато запасу дерева. Який ще складжу в сундук.
А де в мене може получатися залізна плитка? Ножниці.
Я, я напишу під коментарем е, його канал, а ви напишіть під